Я пам'ятаю, що крайній раз я була в Криму, і дуже багато моїх знайомих кримчан, які того літа ще встигли відвідати Крим, вони зберігають ці квитки. Я крайній раз була у серпні. І це вже була така дуже для мене страшна дорога. От її я взагалі пам'ятаю дуже чітко, бо одна ситуація, коли ти в Києві, і там з новин, з телефону, з повідомлень друзів розумієш, чи чуєш, що щось відбувається. А інша ситуація, коли ти вже бачиш це на власні очі. І перше, що мене прям шокувало, це були дзоти на обох берегах, на материку і на півострові. Такого ніколи не було. До того я чи що 3 місяці їздила в Крим, я вчилася в Києві, їздила постійно в Крим. І тут картинка змінюється. І я розумію, що не тільки материкова Україна готується оборонятися від Криму, а й Крим готується оборонятися від що це вже якась розділена територія. Для мене це стало абсолютно першим шоком. Другим шоком, звичайно, така митниця в Джанкої, <laughs> коли абсолютно не кримчани за зовнішністю проходили, там перевіряли паспорти, якісь ставили штампи про перетин якогось кордону.